Обговорення бійки у міськраді набирає все нових обертів. 10 травня на засіданні, де мало б обговорюватись питання підвищення тарифу на проїзд у сумських маршрутках, зчинилася бійка. Один із її учасників – депутат міськради Андрій Крамченков, колишній заступник губернатора Сумщини Володимира Шульги, якого звинувачують у корупції. Інший – громадський активіст, що виступає проти підняття тарифу.
Мы отстаивали свою позицию по поводу поднятия тарифов, после чего их аргументы закончились, и депутат Крамченков и Чепик начали закидывать мне какие-то ложные обвинения в получении откатов, все остальное. Словесная перепалка переросла в то, что первый толкнул меня депутат Крамченков, а дальше уже, ну, естественно, тоже все было видно. Им без разницы, что будет 5 гривен, так как они не ездят. Меня беспокоят проблемы, потому как я сам езжу на транспорте общественном. Мы всячески будем способствовать тому, чтобы тариф все-таки не поднялся до 5 гривен.
Засідання, яке зірвали, перенесли на п'ятницю 12 травня. Утім, точне місце та час його проведення не зазначають. До слова, представників преси на засідання досі не запросили.